Я буду наказувати себе, щоби було боляче тобі. Так виглядає образа. Дитяча стратегія поведінки, яку ми дуже часто використовуємо в дорослому віці. Як це відбувається? Ми терпимо, себе жаліємо, у нас дуже непростий і поганий стан. Але нам образливо, нас образили, не так з нами повелися, а ми не змогли дати відсічі. Правильно, по-дорослому. Ми обідалися, і що відбулося? Відбулася скрита агресія, яку ми думаємо, що проєктуємо на іншу людину, а насправді на себе. І себе просто самознищуємо. Як з цього позбутися? Перше, це зрозуміти, на кого насправді спроєктована ця агресія. На маму чи на тата. Тому що це все родом з дитинства. Просто ми ці сценарії запам'ятали і користуємося ними в дорослому віці у всіх сферах життя. У стосунках, на роботі, коли ми заробляємо гроші, коли ми е, з кимось спілкуємося. Якщо нам щось не так, ми починаємо ображатися. Тобто це наш вибір, вибір нашої психіки, бо їй так зручно, вона так привчилася, вона не вміє по-іншому. І ось коли ви перестанете ображатися і зрозумієте, що ця ваша образа в дорослому віці – це всього-навсього якась претензія до батьків, яка тянеться ще з дитячого віку. Коли ви її відпустите, ви будете мати нові патерни поведінки, які допоможуть вам екологічно працювати, спілкуватися з людьми, заробляти кошти, а не ходити по колу одних і тих же самих емоцій. Якщо вам це відгукнулося і ви не знаєте, як працювати з внутрішніми станами агресії та образи, приходьте на онлайн-сесії з психосоматики та енергопрактики. І ви за одну-дві сесії поправите свій внутрішній стан, зрозумієте, що можна жити по-дорослому, не напрягаючи себе, не тер-, не терплячи, не змушуючи себе до цього дитячого способу поведінки, який дуже нам заважає в дорослому житті.